Hyundai Accent дві тисячі одинадцятого року випуску, один і чотири газ, бензин, кондиціонер на механіки. Всі скло рідні, оригінальні, навіть лобове. Значить, по кузову жодних, ось бачите, зауважень немає, нічого фарбувати, варити не треба. Всі скло тоновані, окрім лобового. Ось такий стан проєму. Ось такі сідухи. Механіка ззаді, стеклопідіймачі ручні. Це базова комплектація. Ось так попереду все. Сідухи ось такі гарні. Вообще двері так тихенько ось зачиняються. Хлупс. Ось Корея Автоглас. одинадцятий рік. Я ж говорю, рідні. Рідні навіть лобове і всі бокові. Так, дивимося, що тут будемо показувати. Значить, у нас два склопідіймача, зеркала механічні ж, коректор фар, ГБО четвертого покоління. Бачу, он парктроніки саме поставили, он стоїть екранчик. Ось в такому стані сидіння водійське. Хлопець тут, тут дуже-дуже власник, крупний хлопець. Я думаю, він просто її протер. Механіка п'ятиступка з кондьором. Я ж говорю, на ю ес бі флешці. Зараз покажу. Зараз сяду в автівку. Покажу пробіг. Запустимо двигун, кондьор. двісті п'ять тисяч пробігу. Запускаємо, тиск потух, все потухло. Ага, ну треба щось доліти омивайку, якась помилка висить. Це ж не пристегнуте, ручник вона стоїть, відкрита двері. Мафон уже запустився. Запускаємо кондюк. А, тут же на холодно стоїть все. Дві розетки я бачу. Да, одна розетка, одна типу прикурювач. Так, зараз відкриємо капот. Кстати, все время забуваю багажник відкрию. Кстати, у нас мікроліфтом же ж можна підняти сидіння, опустити водійське сидіння. Так, багажник. Вона хоч і маленька машина, але багажник, дивіться, тут дуже вмісткий. Тут більше метра глибина точно. І йдемо дивитися наш двигун. Так, ага, паличка зліва. Не з тої руки тримаю телефон, ну нічого. Якось получиться <laughs> потримати. Дивіться, тут ніхто нічого не намивав. Я чую, що вентилятором крутиться. Кондиціонер робить. Ось ось трубочка наша. О, вона вже холодна. Ось тут все в такому робочому стані. Ось бовтики капота. Ой, крила, капот, стакани. Ви чули, да, компресор тільки що хлоп включився. ГБО.
Фари, інше крило, опять капот. В общем, даже на сонечку, бачите, тормозна рідина жовтенька. Вся світиться. Рівно робить двигун, з учетом, що ще кондьор його нагружає. Не цокотить, не торохтить. Значить, кому цікаве таке авто, нагадую ще раз, це одинадцятий рік, один і чотири, газ, бензин з кондиціонером. Всі скло рідні, по кузову, бачите, жодних зауважень, нічого їй не треба зараз робити. Вона, правда, тільки єдине, що вона на літній гумі. І гума така вже докатати її, грубо говоря, цей сезон і викинуть. Значить, ціна автівочки ось шість двісті, і ви будете власником цього акцента. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте і купуйте.